У нас виходить таке поняття, як об'єм. Да? Так, є у нас таке поняття, як об'єм. Ребята, в чому можуть вимірюватися об'єми? Ну, от у вас, так, давайте поміркуємо. Ви можете тільки для себе маленьку, давайте оберемо, в чому ми будемо кола, фанта, пепсі, в чому будемо міряти?
Пепсі.
Пепсі, окей. І так, ребята, коли ви особисто для себе невеличку порцію берете, скільки в цій баночці коли буде?
0,5 литра где-то примерно.
0,5 літра, кажете. А в мілілітрах це скільки?
500.
500. А є ще дрібніша порція?
500.
Так, 330 мілілітрів.
Так, є 330. Добре. А чи є порція, коли ви бажаєте, там, щоб з усіх місць пішли бульбашки, ось, взагалі там на велику компанію якась така?
2 литра.
2 літри, так? Відповідно, ми з вами дійшли висновку, що рідкі речовини можна вимірювати в літрах. Може, ви знаєте ще якісь одиниці вимірювання саме для об'ємів? Ребята, ви, може, могли зустріти там на математики сантиметри кубічні, метри кубічні. Іноді, да, вони можуть вимірюватися, все це буде прийнятне до об'єму. Тепер ви поки що не малюєте. Давайте з вами скажемо, що у нас із об'ємами речовин буде. Значить, хто використовує, ви всі бачили те, що буде стосуватися нашої сьогоднішньої теми. Це у нас буде молярний об'єм газів. Ви вже зрозуміли, що речовина повинна знаходитися в газоподібному агрегатному стані. Так, зараз невеличкий момент. Такий. І так, ось перед вами є хмаринки, задумливий вчений, як же можна зважити газ. Чи всі гази будуть важити однаково? Ребята, наприклад, чому так трапляється, що кулька, яку, здається, ми з вами там від душі надуваємо і намагаємося створити святковий настрій, вона падає на поверхню, а кулька, яка надута бездушним гелієм в балонах, чомусь летить догори? Тому що один з цих газів буде легший, а інший буде важчим. Для газів це досить важко виміряти, тому прийнято використовувати саме об'єми. Значить, що у нас із газоподібними речовинками?
Вам вже знайомий пан Авогадро встановив, що в однакових об'ємах будь-яких газів за однакових умов міститься однакове число частинок, ребята, не обов'язково молекул. В переважній більшості молекул, але можуть бути і атоми, як, наприклад, у інертних газів. І так, перший газ, який у нас тут з вами наведено як приклад, хто це?
Гелій.
Гелій. Другий газ.
Це кисень.
Кисень.
Кисень. Добре, третя речовина, яка у нас тут зображена, це
Вода.
Вода.
вода. І четверта речовина – амоніак NH3.
Вуглік.
Ребята, за розміром кульки однакові чи різні?
Однакові.
Однакові. Відповідно, в цих кульках будуть міститися однакова кількість часток. Для гелію це атоми. Ви бачите, що кожна частка утворена тільки з одного атома. Для кисню ви бачите всередині, зі скількох жовтих кружечків утворена кожна молекула?
Два.
З двох. І так, ми з вами бачимо, і в гелії в кульці, і в кисні буде однакова кількість. Тут атомів, тут молекул. Ребята, вода. Ми з вами знаємо, що це взагалі-то рідина. Звідки тут у нас з'явився той факт, що це у нас... Чому він в кульці? Чи здатна вода переходити в газоподібний агрегатний стан?
Да.
Так, при яких умовах?
Нагрівання до 100, ну, до 100 градусів.
Випаровування, так?
І більше.
Можливо. Ребята, ну, а давайте так, коли ми з вами видихнемо, ну, наприклад, на телефон або на дзеркальце, там з'являться пари води. Ми з вами не нагріті до 100 градусів, 100% це. От. Відповідно, вода здатна випаровуватися просто-напросто. Ребята, тут також один оксигенчик червоним кольором і два жовтих ось цих гідрогени. Однакова абсолютно в кожній кульці кількість молекул. Тепер, ребята, яким кольором позначений нітроген, на вашу думку, в цій кульці? Яким кольором? Нітроген він один, а гідрогенів буде три. Яким кольором?
Зеленим.
І ще раз?
Зеленим.
Зеленим, правильно, нітроген, а гідроген буде позначений саме жовтим кольором. І так, ми з вами бачимо, за однакових умов буде міститися однакове число молекул.
Це встановив нам пан Авогадро. Ребята, також було встановлено, давайте з вами прочитаємо, що і у твердих речовинах, і у рідинах молекули розташовані щільно. В газоподібних речовинах молекули на великих відстанях одна від одної. Причому відстані бувають дуже часто більшими, до речі, ніж самі молекули. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, ось ви бачите, на ваш погляд, де саме буде впорядковане розташування молекул? В твердій, газоподібній або рідкій структурі? Впорядковане розташування молекул. В якому із видів речовини? Ребята, ну де молекули будуть в порядку? Ой. А де вони будуть у нас десь так безладно розміщені?
Газовий безладно.
Звичайно. Ребята, в твердій речовині ми з вами бачимо впорядковане розташування молекул, гази і рідини таким у нас не відрізняються. Але ж однакова абсолютно кількість молекул. Тому, ребята, було прийнято висновок паном Авогадро, який створив сталу і постійну Авогадро. Він з'ясував, що один моль будь-якого газу за однакових умов буде займати абсолютно однаковий об'єм. Як ви бачите, три різноманітних гази – кисень, гелій і азот, однакові умови, тут у нас є термометр, тиск в одну атмосферу, будуть розподілені рівномірно. Деякі молекули будуть щільніше розташовані між собою, деякі молекули будуть більш повільно розташовані між собою. Давайте з вами уявимо. Ось вся ця ємність – це 42-й кабінет хімії. Ребята, кисень із формулою О2. Скільки важить кисень?
16.
Один оксиген 16, два оксигени будуть важити
32.
32. Уявляємо собі, що в першому кабінеті у нас міститься 32 людини. В принципі, ось як клас був, 32 людини, все є. Тепер гелій. Гелій важить 4. Це атомний газ інертний 4. Відповідно, в 42-му кабінеті на наступний урок прийшло 4 учні. Ось. 4. Ребята, розміри кабінету від цього змінилися?
Ні.
Ні, не змінилися. Ребята, хто повільніше себе почуває? Там, де 32 учні, чи там, де 4 учні?
4.
4, да? Вони можуть розсістися на різноманітній відстані, да, там та інше. Коли в кабінеті 32 учні, вони так щільненько розміщені, але кожен з таких класів займає абсолютно однаковий кабінет, абсолютно однаковий об'єм. Відповідно, такий об'єм було прийнято називати об'ємом однієї порції або об'ємом одного моль речовини. Ребята, якщо ми візьмемо з вами азот, один нітроген важить 14, два нітрогени важать 28. Відповідно, об'єм так само не змінюється, а ось кількість учнів, які утворюють масу цього газу, вони трошечки змінилися. І так, наша з вами тема у нас буде молярний об'єм. Молярний об'єм. Ребятки, значить, що собою буде представляти безпосередньо молярний об'єм? Його будуть позначати як звичайний об'єм, ви знаєте В, але з невеличкою приміточкою ось такою М. Молярний об'єм буде собою представляти об'єм, записуємо, об'єм одного моль речовини. Моль речовини. Але в якому стані повинна бути ця речовина? Для того, щоб ми могли все це явище застосувати? В якому стані повинна бути ця речовина? Про що ми щойно казали?
Газоподібному.
Газоподібний, правильно. Газоподібний. Ребята, або рідкий для тих рідин, наприклад, які здатні випаровуватися. Ми ж з вами знаємо, що вода здатна випаровуватися. І так, молярний об'єм буде мати одиниці вимірювання літри на моль. Ось ця обов'язкова прив'язочка до молярності у нас буде йти саме літри на моль. Набагато-набагато рідше ви можете зустріти сантиметри кубічні на моль або метри кубічні на моль. Ребята, 95% випадків це будуть літри на моль. Так, це те, що стосується молярного об'єму. А тепер, ребята, ми з вами щойно побачили, що різні гази за однакових умов займають різний об'єм чи однаковий?
Різний чи однаковий?
Однаковий.
Однаковий. Ребята, відповідно, є таке поняття, вчені розрахували, що для одного моль речовини молярний об'єм буде дорівнювати повноцінне стандартне число, яке дорівнює 22,4 літри на моль. Ребята, значить, коли ви будете розв'язувати задачі, у вас буде, тут собі можете зробити приміточку, що це для одного моль. Для одного моль. І в задачі буде або повноцінне словосполучення, або ось такі дві літерки, які виглядають як НУ. Ребята, НУ – це будуть нормальні умови. Нормальні умови. Ребята, які вони, не потрібно запам'ятовувати там ні температуру, ні тиск, цього не потрібно. Вам необхідно бачити нормальні умови. Ага, одразу собі фокусуйте. Я можу застосувати молярний об'єм, якщо ця речовина знаходиться в газоподібному агрегатному стані. Ребята, як же у нас молярний об'єм буде пов'язаний безпосередньо із кількістю речовини? Ребята, ню буде дорівнювати відношенню звичайного об'єму в літрах на молярний об'єм, який у нас в літрах на моль. Скажіть, будь ласка, при таких розрахунках, що ми будемо тут скорочувати з вами?
Літри.
Само собою, будемо скорочувати з вами літри, і у нас ню утвориться в літри на моль. Давайте ще в четвертому пунктові ми з вами зробимо, це наша, скажімо, перша формулка. І ось тут іще одну другу формулку з вами зробимо. Ребята, чому звідси буде дорівнювати В? Із першої формули.
Ню на В.
Помножити чи розділити?
Помножити.
Ню, дякую, помножити на В молярне. Ребята, В молярне ми з вами шукати не будемо, адже ця величина є постійною. Ребята, що вам необхідно ось тут? Ось ці дві формули ви обов'язково виписуєте собі на форзац. Також значення безпосередньо молярного об'єму також виписуємо на форзац.